Всім доброго дня, чи доброго, доброго, вірніше, вечора. Немає часу зняти навіть сюжетів для вас, мої любі друзі, яких ви чекаєте. Ось увечері прийшла погодувати наших льотчиків, Чернушечку. Для чернушечки відварені курячі шлуночки з ліками додаємо. Ось у наше худеньке бертеня Берта, яка в своїй компанії братиків та сестричок не вспівала поїсти, бо вона їсть у нас як киця і веде себе як киця. Так що ось у наша Берточка, дивіться, яка чемна дівчинка, хоче теж в сім'ю сильно, не буде нікого ображати, буде зустрічати, любити. Ну, поки що не знайшлися бажаючі. Ось Люсічка наша відпочиває. Тепленько тут я натопила, може, не дуже чисто, але комфортно, тепло і не голодно. Ось у наш каштанчик. Крісло, треба віник прибрати, це вони навели порядок. Тут уже він зараз ляже в оце крісло і буде відпочивати до ранку. Ось у наш Марсюша, Марсік, теж вже розполагається на ніч, в теплі, в добрі. Вибрав. Тут у нас сухарики сушаться. Все як. Ось, зараз каштанчик приберу віник, приберу, прибрала віник, лягай. Ось, як я вам і казала, каштанчик зараз теж вкладеться. Любить він в кріслі. Йому зручно в кріслі, дивіться. Отак ми лягаємо, вмощуємося. І всім бажаємо доброї, спокійної ночі, без тривог, без всяких неприємностей. Ось у наші мешканці бажають вам спокійненької ночі. Марсик, Люсічка, Чернушечка. І воно голодаюче пішло миски провірять. Що там, порядок в мисках? Сухий корм залишився, кашку попід'їдали. Ну, трошечки брудненько, на дворі грязюка, так що не так уже в нас картон цей міняємо без кінця, але все одно лапками раз пройшлися і все. Що ти там шукаєш, Берточка, йди сюди. Чернушечка в нас такий сумний погляд у неї. Але все добре, теж наїлася своєї дієтичної кухні і будуть зараз відпочивати. Берточка, іди лягай на диванчик. Всім на добраніч. Дивіться в оці очі, заспокоїтеся і всі відпочивайте разом з нами.